Крим очима громадянських журналістів: 10 років у неволі. Вулична фотовиставка розгорнулася на 150 квадратних метрах у Дюка на Приморському бульварі. Усі світлини символічно об'єднуються у герб кримських татар. Фотографії доказів знущань російських окупантів над кримськотатарським народом зроблені не професійними репортерами, а громадянськими журналістами, які зафіксували те, що коїлося і продовжує відбуватися у Криму з 2014 року і до цих пір. Представлені на фотовиставці п'ять десятків світлин наочно розповідають про це. На сьогодні, за даними представництва президента, нараховується щонайменше 218 осіб, які незаконно ув'язнені в окупованому Криму.
На фотографіях є підписи про події, які зображені. Зокрема, це злочини окупаційної російської влади в окупованому Криму, які описують незаконні затримання кримських татар, це проведення обшуків в їхніх будинках, це затримання людей, також фотографії з-під судів, там, де зображені родичі, адвокати і, зокрема, самі політичні в'язні. Громадянські журналісти, які зараз працюють в Криму в умовах анонімності, тому, на жаль, ми не можемо називати імена авторів цих фотографій.
Під час експозиції кожен міг не тільки побачити вуличну фотовиставку "Крим очима громадянських журналістів: 10 років у неволі", а й написати лист підтримки політичним в'язням у межах проєкту "Листи до вільного Криму". Одеса стала першим з п'яти міст України, де експонувалася фотовиставка. Далі проєкт помандрує до Івано-Франківська, Львова, Хмельницького та Дніпра.